Значить так, Володя. Я на тиждень їду у відрядження. І попрошу, щоб я коли вернусь, не було як минулого разу.
Як?
Що я застала не хату, а конюшню.
Боже, коня до хати привів, що тут такого?
Слухай ти, морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату провітрюєш два рази в день і в хаті не курити.
Нафіга тоді провітрювати?
Щоб діти дихали свіжим повітрям.
А.
До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок.
Добре. В який?
В той, що він ходить. Він дорогу знає, просто йди рядом.
Як Барсік.
Як Барсік, але не обов'язково ставати під кожне дерево.
Ой.
Старшого не води, старший сам ходить.
В садік?
В школу!
А. Великий вже.
Викладає вже! І кожен день мий малого.
Та я мию, що ти?
Нашого малого!